Розділ третій. Культура України кінця вісімнадцятої першої половини дев'ятнадцятого століття. Параграф десять. Культура України. Розвиток освіти, науки та літератури. Перше. Умови розвитку культури на українських землях. Основним змістом змін, що відбулися в культурному розвитку цього періоду, було становлення модерної української культури. Цей процес значною мірою співвідносився з українським національним відродженням. Суттєвий вплив на розвиток культури мало перебування українських земель під владою Австрійської та Російської імперії. На її розвитку негативно позначилися відсутність власної державності, національне гноблення, імперські кордони, що роз'єднували єдину етнічну українську територію. У Наддніпрянщині національно-культурна політика Російської імперії стосовно українців поєднувала заходи їхньої русифікації та культурної асиміляції, які здійснювалися жорсткими адміністративними засобами. Наддніпрянська Україна під російською владою на одну з пересічних провінцій імперії. Унаслідок цього чимало талановитих українців через відсутність умов реалізувати себе на батьківщині змушені були шукати кращих можливостей в імперських столицях. Тому багато досягнень тогочасних українських культурних діячів зараховували до російської або іншої культури. У досить складних умовах розвивалася культура на західноукраїнських землях, підпорядкованих австрійським Габсбургам. Українці потерпали від онімичення, яке поєднувалося з полонізацією у Східній Галичині, мадяризацією в Закарпатті та румунізацією в Північній Буковині. Денаціоналізації та асиміляції галицьких і закарпатських українців чинили опір греко-католицька церква. Оскільки у складі Австрійської імперії за західноукраїнськими землями зберігалося другорядне становище щодо інших провінцій, то русинські культурні діячі, як і їхні брати наддніпрянці, змушені були шукати можливості прояву своїх здібностей за межами рідного краю. Однак загальна ситуація в регіоні внаслідок здійснення реформи Марії Терезії та Йосифа Другого була дещо сприятливішою для розвитку культури, ніж та, що існувала в Наддніпрянщині. Значний вплив на всі сфери суспільного життя і, зокрема, на культуру мав початок промислової революції. Вона спричинила зміни у формах освіти, пов'язані з зростанням потреби в спеціалістах різного фаху. У науці значна кількість відкриттів мали прикладний характер, обумовлений потребами тогочасного життя. Письменники і художники у своїх творах зверталися до нових явищ суспільного розвитку. Друге. Освіта.
Наприкінці вісімнадцятого століття в Наддніпрянщині становище у сфері початкової освіти було складним. Унаслідок зубожіння селян закривалися школи, а уряд ними не опікувався. За імперською реформою системи освіти тисяча вісімсот третього року на Дніпрянщині створювалися навчальні заклади трьох типів: початкові парафіяльні училища, де навчали лише закону Божого, арифметики і грамоти, були призначені для дітей представників нижчих станів. Початкові повітові училища призначалися для дітей купців, ремісників та інших міських обивателів. У гімназіях навчалися діти дворян, чиновників та багатих купців. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках у всіх початкових навчальних закладах Наддніпрянщини навчалося лише шістдесят сім тисяч учнів. Переважна більшість населення залишалися неписемною. Середню освіту надавали гімназії, навчання в яких було платним. Лише їх закінчення забезпечувало право вступу до університету або на державну службу. Вихідців із кріпосних селян до гімназії та вищих навчальних закладів не приймали. Протягом першої половини дев'ятнадцятого століття на Дніпрянщині діяло дев'ятнадцять гімназій, де навчалося чотири тисячі учнів. На початку дев'ятнадцятого століття в Наддніпрянщині з'явилися перші професійні школи, ремісничі училища, фельдшерські школи, училища торгівельного мореплавства, садівництва, виноробства, бджільництва тощо. Єдиним вищим позастановим навчальним закладом до тисяча вісімсот сімнадцятого року залишалася Києво-Могилянська академія. Спеціальним рішенням уряду в тисяча вісімсот сімнадцятому році її ліквідували й створили замість неї Духовну академію, що надавала лише вищу богословську освіту. Перший вищий навчальний заклад нового типу, університет, було відкрито, як ви вже знаєте, у тисяча вісімсот п'ятому році в Харкові. Він мав словесний, історико-філологічний, юридичний, математичний і медичний факультети. Протягом тисяча вісімсот п'ятого — тисяча вісімсот п'ятдесят першого років у ньому здобули вищу освіту дві цілих вісім десятих тисяч осіб. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році був відкритий Київський університет Святого Володимира, який мав філософський та юридичний факультети. Навчання в університетах тривало чотири роки. Університет від латинського «сукупність» – це вищий навчально-науковий заклад, до складу якого входять кілька факультетів, де викладається певний цикл споріднених наукових дисциплін. Проміжну ланку між середніми та вищими навчальними закладами становили ліцеї, які у своєму дев'ятирічному курсі поєднували гімназичну та університетську програми. Волинський ліцей у Кременці, тисяча вісімсот п'ятий рік, Рішельєвський ліцей в Одесі тисяча вісімсот вісімнадцятий рік, гімназії вищих наук у Ніжині тисяча вісімсот двадцятий рік. Використовувати українську мову в усіх навчальних закладах Наддніпрянщини було заборонено. На західноукраїнських землях зміни в системі освіти відбулися за реформи Марії Терезії та Йосифа Другого. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році було прийнято закон про обов'язкову початкову освіту для дітей п'ять-дванадцять років. Вони мали право навчатися своєю рідною мовою. Згодом запровадили нову систему освіти, за якою навчальні заклади поділялися на гімназії різних типів. Закінчення гімназії, у яких здобували середню освіту, давало можливість вступу до вищих навчальних закладів, академій та університетів. У всіх навчальних закладах, крім початкових, навчання здійснювалося німецькою мовою. Держава не фінансувала навчальні заклади, утримувалися вони на кошти населення і місцевих громад. У Східній Галичині русинам доводилося чинити опір спробам поляків зробити початкові школи польськими. Проте поляки в тисяча вісімсот п'ятому році домоглися від австрійської влади прийняти рішення про передачу всіх початкових шкіл краю під контроль Римо-католицької церкви. Унаслідок цього посилилася полонізація початкової освіти в Галичині. Переважна більшість дітей селян-русинів через важке матеріальне становище батьків узагалі не відвідували школу. У тисяча вісімсот сорок першому році в початкових школах Галичини навчалося лише чотирнадцять відсотків дітей шкільного віку. У Буковині відбувалася румунізація системи освіти. Навчання здійснювалося румунською і німецькою мовами. Українська мова до шкіл не допускалася. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році в краю діяло п'ятдесят п'ять шкіл. У Закарпатті, завдяки зусиллям греко-католицької церкви, існувала найкраща в регіоні система народної початкової освіти. Наприкінці сімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття тут діяло близько трьохсот шкіл, що утримувалися церковними громадами і викладання в яких здійснювалося русинською народною мовою. У всіх інших навчальних закладах краю використовували угорську мову, що перешкоджало навчатися в них дітям русинів. Угорський уряд наполегливо проводив мадяризацію Закарпаття. За законом тисяча вісімсот сорок четвертого року в усіх видах шкіл краю запроваджувалася угорська мова. Повну середню освіту на західноукраїнських землях давали гімназії. У сорокових-п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття у Східній Галичині діяло вісім гімназій, у Північній Буковині – одна, на Закарпатті – дев'ять. Закладами вищої освіти були Львівський університет, Реальна академія або торгівельна і Технічна академія.
Викладання здійснювалося латинською і німецькою мовами. Однак при Львівському університеті для студентів-русинів у тисяча сімсот вісімдесят сьомому — тисяча вісімсот дев'ятих роках діяв Руський інститут, де науки викладалися церковнослов'янською мовою. Революція тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятих років спричинила деякі зміни в ситуації з освітою на західноукраїнських землях. У цей період тут почали відкриватися недільні школи для дорослих, де навчання здійснювалося українською мовою. У Галичині їх було шістдесят, у Закарпатті дев'ять. За рахунок збільшення терміну навчання в початкових трирічних школах було створено нижчі реальні школи, де учнів знайомили з основами сільськогосподарських знань, садівництвом, бджільництвом тощо. Третє. Наука. Перша половина дев'ятнадцятого століття стала періодом вагомих здобутків українських учених у природних науках. Розвитку астрономії сприяло заснування астрономічних обсерваторій у Харкові тисяча вісімсот восьмий рік, Миколаєві тисяча вісімсот двадцять перший рік та Києві тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Цікаві спостереження небесних явищ здійснив професор Харківського університету Тимофій Осиповський. Він також був визначним математиком і створив тритомний курс математики, який протягом кількох десятиліть залишався основним підручником із цієї дисципліни. Математик Михайло Остроградський за видатні досягнення був обраний членом Римської, Туринської, Паризької і Петербурзької академії наук. Ученим-енциклопедистом став перший ректор Київського університету Михайло Максимович. Він був автором підручників для студентів «Основи біології та основи зоології», праць «Роздуми про природу» і «Систематика рослин». Максимович переклав українською мовою «Слово о полку Ігоревим», склав три збірки українських народних пісень, проводив дослідження з історії Києва, Полтави, Переяслава та інших українських міст. Визначну роль у розвитку хімічної науки відіграли праці професорів Харківського університету Олексія Ходнєва та Миколи Бекетова. З ініціативи Каразіна у Харкові, Києві, Миколаєві та Полтаві було створено метеорологічні станції, що започаткували регулярні спостереження за погодними умовами. Значну роль у розвитку ботаніки, садівництва та агрономії відігравала науково-дослідна робота в ботанічних садах, які в цей період було створено в Києві, Одесі, Кременчуці, Харкові та Ялті.
На західноукраїнських землях великий ботанічний сад існував при Львівському університеті. Успішно розвивалася медична наука. Засновником української хірургічної офтальмології став професор Київського університету Володимир Караваєв. Професор Харківського університету Микола Єлінський написав двотомний підручник з основ хірургії, за яким тривалий час навчалися студенти університетів і медичних академій Російської імперії. У вищих навчальних закладах Російської імперії та західноєвропейських країн працювало багато українських учених закарпатців. Директором Петербурзького головного педагогічного інституту був професор Василь Кукольник, який викладав тут курси права, фізики, хімії та агрономії. Поєднував викладання логіки, моральної філософії та права з директорством у Петербурзькому комерційному училищі професор Петро Лодій. Викладав політичні науки й був першим ректором Петербурзького університету Михайло Балудянський. Зі Львівським і Краківськими університетами пов'язана діяльність закарпатця Івана Земанчика. Він був професором, деканом і ректором Львівського університету, пізніше професором Краківського університету. У Руському інституті при Львовському університеті він викладав народною мовою студентам-русинам фізику та математику. Із розвитком науки пов'язана поява наукових центрів, які сприяли дослідницькій діяльності вчених і популяризації їхніх ідей. Першим науковим центром у Наддніпрянщині стало засноване Каразіном на Харківщині філотехнічне товариство тисяча вісімсот одинадцятий — вісімнадцятий роки. У тисяча вісімсот дванадцятому — двадцять дев'ятих роках при Харківському університеті діяло Товариство наук. Основним напрямком діяльності Тимчасового комітету для розшуку старожитностей тисяча вісімсот тридцять п'ятий — тисяча вісімсот сорок п'ятий роки, створеного в Києві, стали археологічні дослідження. Археологами-аматорами, які входили до його складу, було знайдено фундамент Десятинної церкви та руїни Золотих воріт у Києві. Найбільшим культурно-освітнім і науковим центром на західноукраїнських землях був Осолінеум – народний заклад імені Осолінських. У Львові, заснований польським істориком і громадським діячем Юзефом Осолінським у тисяча вісімсот сімнадцятому році. У ньому збереглися архіви польської шляхти, колекції зброї, картини, скульптур, археологічних пам'яток тощо. До складу Осолінеуму входили також велика бібліотека, друкарня і музей. Четверте. Література. У тогочасній українській літературі та мистецтві основними художніми напрямками були класицизм і романтизм.
Класицизм – це один з основних напрямків європейської літератури і мистецтва сімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття, зразком для якого було класичне давньогрецьке і давньоримське мистецтво. Романтизм – це напрямок у європейській літературі та мистецтві, що виник наприкінці вісімнадцятого століття в Німеччині, Англії та Франції. Він привертає увагу до внутрішнього світу людини, його головним образом є недосяжна мрія, ідеал. Розвиток класицизму пов'язаний з творчістю Котляревського, Гулака Артемовського, Квітки Основ'яненка. Естетики романтизму дотримувалися харківські романтики Боровиковський, Метлинський, Костомаров та інші. Члени Руської трійці Головацький, Вагилевич, Шашкевич, у Закарпатті Духнович. Вершиною романтизму вважається творчість Тараса Григоровича Шевченка та Пилипа Куліша. У класичному та романтичному стилях писав свої твори Гребінка. Іван Котляревський став майстром бурлескно-травестійного жанру і засновником нової української літератури, написаної народною мовою. Його літературна діяльність розпочалася близько тисяча сімсот дев'яносто четвертого року з переробки поеми римського поета Вергілія «Енеїда». Перше часткове видання твору з'явилося в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, повне у тисяча вісімсот сорок другому році. Його поява стала початком нової доби в українській літературі, за якої стару книжну мову було остаточно витіснено народною. Творцем нової української прози називають Григорія Квітку Основ'яненка. Його перу належать повісті «Пан Халявський», «Українські дипломати», «Маруся», «Сердешна Оксана», «Козир Дівка», п'єси «Сватання на Гончарівці», «Щира любов», «Шельменко Денчик» та інші твори. У деяких із них автор по-доброму глузував над вадами людської натури, в інших заглиблювався в гіркі реалії життя українського села і з великим теплом зображував повсякденне селянське життя. У творчості Петра Гулака Артемовського гумор і сатира мали форму гострої критики соціальної несправедливості. Своє ім'я він услав складанням байок. Найвідомішим його твором була байка «Пан та собака», де автор зобразив жахливе життя українських кріпаків. Письменник Євген Грібка уславився своїми байками «Малоросійські приказки», які завдяки лаконічності вис... які завдяки лаконічності вислову, добрій мові і національному колориту вважаються одним із найкращих в українській літературі. Він писав також поезії, прозові твори, переклав поему Пушкіна «Полтава». Значне місце в українській літературі посідає творчість Пантелеймона Куліша.
Він написав перший український історичний роман «Чорна Рада», історичні поеми «Україна», «Настуня», «Кумейники», «Солониця», «Великі проводи» та інші. Особливе місце серед них посідає поема «Україна». Велике значення мав виконаний ним переклад українською мовою Біблії. Творчість Миколи Гоголя для більшості сучасників і наступних поколінь стала прикладом письменника, який дошкільною сатирою на існуючий лад забезпечив собі почесне місце серед класиків світової літератури. Саме цьому були присвячені соціальні комедії «Ревізор» і поема-драма «Мертві душі». Особливим українським колоритом насичені його повісті «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» і «Тарас Бульба». Вершиною розвитку української літератури вважають творчість Тараса Шевченка, який став не лише її класиком, а й національною гордістю українського народу. Його перу належать збірка поезії «Кобзар», поема «Гайдамаки», збірка «Три літа», повісті «Музикант», «Художник», «Близнята», «Капітанша», драма «Назар Стодоля». Наприкінці життя він створив низку поезій, що стали зразком любовної та пейзажної лірики. На західноукраїнських землях нову українську літературу започаткували члени руської традиції. Найталановитішими серед них визнавали Шашкевича. Зміст його творів «Туга», «Розпука», «Веснівка», «Підлісся» мав переважно сумне забарвлення, яке часто поєднувалося з національними закликами. Одним із найталановитіших західноукраїнських поетів вважали Миколу Устияновича. У його доробку чимало віршів, балад і пісень. Романтичні картини карпатського життя змальовано в новелах «Помста верховинця», «Страсний четверг». Висновки. Наприкінці вісімнадцятих, у першій половині дев'ятнадцятого століття розвиток української культури відбувався під впливом західноукраїнських культурних явищ та політики, які здійснювали на українських землях Австрійська та Російська імперії. В освіті імперськими урядами було здійснено реформи, які мали на меті змінити її відповідно до потреб часу. Становище в освітній сфері на західноукраїнських землях унаслідок шкільної реформи Габсбургів було дещо кращим, ніж у Наддніпрянщині. Наукові досягнення цього періоду стали проявом високого рівня можливостей українських учених. Протягом першої половини дев'ятнадцятого століття виникла нова українська література, яка зробила вагомий внесок у формуванні національної культури, стала важливим чинником українського націотворення.